Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Унітаз, пляшки та шини принесли під стіни обласної прокуратури. Мешканці трьох сіл судилися з перевізником. Стало відомо, коли і де вимикатимуть світло. Місцеві волонтери виготовляють бойлери для бійців. Атрибути попередньої державної влади та Євромайдану сьогодні принесли під обласну прокуратуру. Золотий унітаз, шини і так звані коктейлі Молотова місцеві активісти подарували прокурорам Тернопільщини до новорічних свят. Вийти до гостей просили керівника органу пана Гулкевича. Чим викликаний такий візит, дивіться у сюжеті.
Кілька десятків тернопільських активістів з прапорами та в балаклавах прийшли під стіни обласної прокуратури у вівторок. Так вони хотіли висловити своє невдоволення тим, як прокурори розглядають справи зі зловживанням держслужбовців. Зокрема, згадали про керуючого лісовим господарством Тернопільщини Попадинця.
Людина майже рік на лікарняному. Вас не цікавить то питання?
Це не наш. Значить, я ще раз кажу, були зміни, прийнятий новий закон про прокуратуру. Прокуратура позбавлена функції загального нагляду. Ми не здійснюємо нагляд за діяльністю різного роду суб'єктів.
Керівник Тернопільської самооборони Майдану звернувся до генпрокурора Віталія Яреми та прокурора області, щоб з'ясувати хід трьох кримінальних проваджень. Вони стосуються Тернопількомуналсервіс, а також обласних управлінь захисту прав споживачів та юстиції.
Його посередника було взято на хабарі в сумі 42 тисячі гривень. Є задокументовані факти. Ці факти є тут в прокуратурі. І один з заступників, перший заступник Антюк, значить, кришує цю справу, тому що він з Пікуля є дуже хорошим знайомим. І відмовляється порушувати справу по факту хабарництва, намагається перекваліфікувати цю справу як шахрайство, щоб Пікуль відбувся тільки сплатою там штрафу.
Дійсно, є кримінальне провадження, в ході якого <clears throat> було однією людиною отримано хабар, нібито для передачі іншій людині. Але сам факт затримання зафіксовано лише сам факт отримання оцим посередником. Наразі ми працюємо в тому напрямку, щоб виявити всіх осіб, причетних до цього злочину.
У подарунок активісти принесли прокурорам символи попередньої державної влади – золотий унітаз, шини і пляшки з так званим коктейлем Молотова. Очільник прокуратури сказав, що презентів собі не залишить.
То, напевно, що викинемо, а що з ними робити?
Три села на Тернопільщині мали змогу залишитися відрізаними від світу. Автобусні рейси, які сполучали ці населені пункти з іншими містами, були під загрозою зникнення. Після судової тяганини перевізника громаді села залишили.
Уже три суди розглядали конфлікт між громадами сіл Скоморохи, Прошова, Смолянка та їхнім перевізником. Обслуговувати пасажирів підприємця призначили за результатами конкурсу, але частині громади цих сіл та представникам Тернопільської райдержадміністрації така кандидатура не сподобалася. Конфлікт між пасажирами та перевізником перейшов у судову площину.
Часто порушував графік виїзду автобуса на маршрут без поважних на це причин, що не давало доброго сполучення з містом і з районним центром. Ми добиралися як могли. Автобус часто піддавався ремонту без заміни рейсу іншим автобусом. Пан Янковський Володимир за час обслуговування дозволяв собі грубість, <clears throat> зневажливе ставлення до пасажирів, провокував скандали в автобусі, відмовляв пільговикам, застосовував погрози до пасажирів.
Перевізник Володимир Янковський такі звинувачення заперечує. Каже, що представники райадміністрації мають власні інтереси в цій справі, а частина громади його підтримує.
Дані звинувачення не мають ніяких підстав, тому що це є чистої води наклепи. Він любою ціною лобіює інтереси перевізника-конкурента, мабуть, свої інтереси зацікавлені, і відповідно хоче свої протизаконні дії прикрити думкою громади. Порядка 60 підписів було, що ніяких претензій немає ні до мене, ні до перевізника Збаразької автоколони, яка обслуговував маршрут до 3 липня.
В результаті суд виніс рішення на користь перевізника, тож Володимир Янковський обслуговуватиме мешканців вказаних сіл і далі.
На численні скарги людей Укренерго днями унормувало графіки відключення електроенергії по всій країні. Відтак у Тернополі світла не буде протягом 2 годин вранці з 8:30 до 10:30 та вдень із 16:30 до 18:30. Проте без електропостачання в цей час мешканці міста залишатимуться не щодня. На одних вулицях світло вимикатимуть по парних, а на інших – по непарних числах місяця. Оприлюднило обленерго і графіки відключення світла у районах. Більш детальну інформацію можна дізнатись на сайті підприємства. З 5 січня у Тернополі оформлятимуть біометричні паспорти. Ці нові документи дають змогу подорожувати Європою, не відкриваючи перед тим жодної візи. Та для українців ця можливість стане реальною лише тоді, коли підпишуть договір про режим безвізових поїздок.
У новому році перше, чим займеться обласне управління міграційної служби, буде оформлення біометричних паспортів. Відтак виробити новий документ можна уже з 5 січня. І на відміну від звичайного закордонного паспорту, біометричний буде зі сканованим відбитком пальця. Це, до слова, обов'язкова передумова підписання договору про безвізовий режим. В управлінні міграційної служби ж кажуть, працювати з новими комплексами навчились та чекають на перших охочих.
Для закупівлі і монтажу необхідного обладнання уряд додатково виділив 150 мільйонів гривень.
Завдяки цьому в грудні в приміщенні управління Державної міграційної служби України встановлено необхідне обладнання для виготовлення біометричних паспортів. Також проведено навчання з працівниками та здійснено тестове випробування системи.
Хоч оформлювати біометричні паспорти розпочнуть із перших робочих днів січня, та все ж в управлінні міграційної служби радять тернополянам не квапитись.
З початку січня буде діяти лише один комплекс. Ускладнює ситуацію те, що в січні-лютому традиційно спостерігається, так би мовити, сезонне зростання кількості бажаючих виготовити закордонні паспорти. Це пов'язано з тим, що багато наших співвітчизників, які працюють за кордоном, на різдвяні свята повертаються додому. Цей короткий період перебування в Україні вони намагаються використати для приведення у порядок документів. Передбачаю, що і цьогорічні святкові дні не стануть винятком.
До того ж, кажуть в управлінні міграційної служби, на початку січня працюватиме лише один комплекс по скануванню відбитків, а вже в кінці мають намір встановити ще 6. І оформити біометричний паспорт можна буде без затримок.
Днями голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний повідомив, що оформити біометричний паспорт у регламентному, тобто звичайному порядку, вартуватиме 518 гривень, у терміновому – 775 гривень.
Нагадаємо, біометричний паспорт дає змогу подорожувати Європою, не відкриваючи перед тим жодної візи. Та для українців ця можливість стане реальною лише тоді, коли підпишуть договір про режим безвізових поїздок, а не з моменту отримання документу.
На новорічно-різдвяні свята залізничними шляхами України курсуватиме більше поїздів. Аби забезпечити потреби пасажирів, Укрзалізниця призначила додаткові. Які з них проїжджатимуть через Тернопіль, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
На свята через Тернопіль курсуватимуть додаткові потяги. Аби кожен мав змогу в ці дні відвідати рідних та друзів з інших міст або ж відзначити Новий рік чи Різдво там, де забажає, залізничники збільшили кількість поїздів у найбільш популярних серед пасажирів напрямках.
Основний напрямок – це є Київ, Одеса, Харків, Дніпропетровськ. Безумовно, керівництвом Укрзалізниці, як завжди, перед Новим роком, перед Різдвом Христовим, так додаються додаткові потяги. Так і в цьому році.
Загалом Укрзалізниця призначила 14 додаткових поїздів. З них через Тернопіль проїжджатиме близько половини.
Одеса-Ужгород – це 241, 225 – це є Харків-Ужгород, 207 – Київ-Ужгород, значить 501 – Дніпропетровськ-Львів, 271 – Одеса-Чернівці, 219 – це є Київ-Івано-Франківськ, 269 – Київ-Івано-Франківськ і 267 – це є Київ-Ужгород. Оці додаткові потяги.
Наразі особливого ажіотажу навколо квитків, запевняє Михайло Жуков, не спостерігається. Зокрема, і в напрямку Києва, який тримає пальму першості серед пасажирів. Не подорожчали, кажуть залізничники, і самі білети. Їх вартість залежить від дня поїздки та категорії потяга.
Місцеві волонтери, що кілька місяців виготовляли саморобні буржуйки для бійців, тепер взялись і за виробництво бойлерів. І для більшого комфорту з'єднали ці дві конструкції в одну. Наші кореспонденти продовжать.
Полегшити перебування бійців на сході та зробити його якомога комфортнішим, намагаються місцеві волонтери. А саме виготовляють бойлери. Роблять їх із газового балону, який встановлюють на буржуйку. Таким чином, каже тернополянин Тарас Білан, хлопці на сході зможуть і помитись, і зігрітись, і ще й приготувати їжу, адже конструкція розкладається.
В який заливається водичка. При виробництві дуже просто. Кранік знизу, заливний отвір зверху. В даній ситуації ця трубка використовує роль відведення парових газів у бліндажі. Вона виходить назовні. Якщо потрібно залити, це дуже просто робиться. Одним порухом руки знімаєте це. Стакан, відповідно, військовий, розумієте, щоб не побилося. Лоп, стакан закрутився, заливається водичка. Відповідно, після цього знімається теж на дроті все, щоб трималося, і закручується.
Підігріти воду бійці зможуть за 2 години. І температура її, каже волонтер, буде така ж, як і температура гарячої води у квартирі. А якщо бійці використовуватимуть не дрова, а вугілля, то зробити це вдасться ще швидше.
Звичайний піддув, який працює, він має бути обов'язково знизу. І більше нічого, велика топка. Тобто, щоб хлопці мали можливість закидати дрова великого об'єму, щоб не рубати щораз на маленькі кусочки. Тобто це основні вимоги. Велика топка і піддув знизу. Руштів тут немає. Вони просто не потрібні, все вигорає до дна.
Бойлери, розповідає волонтер, виготовляти почали нещодавно. Усього зробили 20 штук. І вже передали їх на схід. Зараз готують наступні партії. Тарас Білан каже, бойлери дуже зручні в користуванні. У них бійці можуть набрати воду і, не боячись, що вона розілється, перевозити. Також їх можна зачепити на БТРи і використовувати як душ.
Що ви взяли рукою, зірвали, йде далі, розумієте, переносний, розборний. Тобто ці гаки чіпляються окремо на броню танка. Відповідно, буржуйка теж чіпляється на гаки окремо. Куча маленьких трубок наварених. Якщо є потреба щось підігріти, тобто посушити взуття, чи тут, чи тут, чи тут. Тобто 12 трубок.
Саморобну конструкцію вже встигли охрестити «Тернопіль-4». Фінансово вона не є затратною, адже усі необхідні для її виготовлення елементи волонтерам привозять тернополяни. І робити ці бойлери також допомагають люди.
Знову на схід, у зону проведення АТО, вкотре поїхали тернопільські правоохоронці. Детальніше розкажемо в наступному сюжеті.
Ще 10 тернопільських правоохоронців поїхали на схід, щоб нести службу в зоні проведення антитерористичної операції. В зведений загін увійшли працівники карного розшуку та ОБОЗу.
З метою забезпечення завдань, які поставлені перед нами керівництвом управління, а також міністерством, з метою розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів, а також будемо приймати участь на блокпостах.
Є добровольці, є бійці, які готові нести службу, які можуть нести. І ми знаємо, що майже всі ви вже раніше несли службу в зоні АТО.
Вам хочу побажати стійкості, мужності, хочу побажати десь доброго товариського плеча з боку, розуму, виваженості, тому що знаєте, що ті люди, які живуть на Сході, вони дивляться на нас, по одежці зустрічають, але по розуму проважають.
На схід бійці поїхали не з порожніми руками. Цього разу вони мають ще й особливу місію. Вже кілька місяців тернопільські правоохоронці опікуються дітьми з Новоайдару, які залишилися без батьківського піклування. І ось тепер для сиріт з місцевого будинку-інтернату повезли подарунки від Святого Миколая, зібрані силами усіх небайдужих.
На кожну дитину ми зібрали окремі подаруночки, випекли святих Миколайчиків, дуже багато одежі дитячої, повністю нової.
Веземо їм особливі подарунки. Я думаю, що їм буде приємно там отримати із Тернопільщини ці подарунки, тому що наших дітей душі і серця в одному ритмі б'ються з тими дітьми, які знаходяться в зоні АТО і непростий час проживають там, де проходять бойові дії.
Передадуть правоохоронці і гуманітарну допомогу для земляків, які зараз несуть службу в зоні проведення АТО. Самі ж бійці зведеного загону запевняють, завдяки спільним зусиллям громади та міліції наразі забезпечені усім необхідним.
Надавати домедичну допомогу навчали педагогів. Вчителям тернопільських шкіл провели курс першочергового порятунку потерпілих. Що вчили освітяни, покажемо у сюжеті Вікторії Кравець.
Поки учні на канікулах, тернопільські вчителі вчаться самі. Уроки в них не з математики чи географії, а з домедичної допомоги.
Кровотеча припинилася або зменшився потік крові, кровотеча, значить, джгут накладений правильно. Якщо бачимо, рука посиніла, як в даному випадку, легкий ціаноз, ми притиснули лише вени. Тобто джгут накладений невірно і неефективно. Ми його розпускаємо і накладаємо сильніше. Тобто рука має побіліти.
Або ставимо руку на грудну клітку і спостерігаємо за рухами руки, так, що піднімається, або можна нахилити вухо до рота і послухати, чи вислуховується дихання. Якщо маємо зеркальце, можна приставити зеркальце і подивитися, чи немає спітніння зеркальця.
Основи першої допомоги вчителі проходили й раніше, проте дещо забувається, а деякі стандарти взагалі змінилися.
90% того, що говорили, ми вже раніше зустрічалися, але деякі новини навіть вони говорять медицини, що раніше там треба було натискати певну кількість разів, там трошки менше, 30 разів, вже кажуть 60, 100 разів. Наприклад, кров з носа нам казали, от ти не кров з носа. Раніше ми думали, що треба голову закидати назад і так тримати її, поки кров перестане. Сьогодні нам кажуть, треба кров голову вниз, тому щоб кров витікала вперед.
Передати вчителям все, що потрібно знати про надання допомоги, за короткий курс занять важко. Проте початкові необхідні навики вони все ж можуть здобути, кажуть організатори навчання.
Звичайно, що цього мало, але як би там не було, по-перше, елементарні навики все-таки вони отримають, і по-друге, ми намагаємося навіть на протязі цих 2 годин, коли проводять навчання, Створити невеличкі групи, в яких можна навчати і відпрацьовувати отримані навички.
Для курсу домедичної допомоги обрали саме період шкільних канікул. Проводити цей час на навчанні вчителі не проти.
Саме канікули для нас, педагогів, це є поглиблення своїх знань, це є підготовка, щоб достойно зустріти своїх вихованців під час вже, коли канікули закінчаться. І шкодувати, я думаю, що ніхто не шкодує, бо навіть коли ми складали списки, адже ми отримуємо тут сертифікати, то були бажаючі.
Навчати вчителів домедичної допомоги запропонували профільні управління міськради.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами, і бажаю вам миру, приємного вечора та позитивних емоцій.